Ай! З вами Sonneel, і це ваш build гуїди для Molten Strike of Zenith Slayer з Ракіатою в Некрополіс Лізі. Це крепкий і веселий білд. Я коли ним грав, я прям ним бахав уберив, бахав tier сімнадцять, було весело, це те, те, де він розкривається. Він хороший босер, бо в нього багато Д П С і хороше recovery, і достатньо приємні дефенси. Недоліки в нього, відповідно, в іншу сторону, якщо дивитися, це буде мапір. Мапір він просто окей. Тобто для софткора люди хочуть кращих мапірів, але він нормально мапився. Особливо на невідкритих локаціях. І другий його недолік для багатьох людей це буде melee. Як і всі білди, які в ендгеймі грають з німісом, ви дуже мілішний. Чим ближче ви до боса, тим більше у вас Д П S. Yep. Але цей білд може робити все. І де він насправді розкривається, це він дуже хороший босер. Ну, це дуже хороший буде один з варіантів, який буде босер. То що в мене тут вийшло десь біля п'ятдесяти мільйонів Д П S, що для всіх босів з головою достатньо, я їх витирав. Прям, прям витирав. Yep. І хороший recovery, і хороший defense достатньо в нього був. Е, Цей білд я побудував навколо такого чудового сворда Rakiata's Dance. Спочатку я, до речі, думав, що я його заміню на Voidforge в ендгеймі, але як виявилось, що навіть Voidforge без Ебісуса не перебиває Rakiata's Dance по Д П S в цьому білді, тому що Ебісус не працює на Molten Strike. А будь-який навіть шість tier один елементальний sword я намагався всунути цей, цей білд, і він виходив гірше по Д П S, так що, да, наш чудовий sword, який коштує мені цілий один divine, не перебивається по Д П S. Yep. Така от ситуація сталася. Тому можна сказати, що з ним можна достатньо просто стартувати з цим білдом, то що ви берете цей sword, якісь будь-які рандомні рарки в інші слоти, там, чи якісь дешеві уніки, там тамінги, ще щось. І ви маєте багато-багато Д П S і нормальний дефенси. То що на рарках можна лайфа знайти кучку для початку і, і супрешена. І ось уже у вас нормальний білд, там за, за один чи два дівайна пішов. Так от, в чому головна ідея цього сворда чудового Rakiata's Dance? Це один рядок тут важливий. Тобто D P S це damage там хорошо, це flat damage, attack speed, це все чудово. Treat an enemy monster Elemental Resistance values as inverted. Це значить, що якщо у моба чим більше, чим більше у моба резиста, тим менше у моба резиста. <laughs> Як це, як це звучить? Що якщо у моба сімдесят резиста, ваш damage буде рахуватися, як будто у нього мінус сімдесят резиста. І у вас damage росте в три рази, в чотири рази. Ну, чим більше моба резиста, тим більше, тим вам краще. І, відповідно, у босів є завжди встроєний резистом. Чим більший бос, там у map босу тридцять резиста, у Pinnacle босу п'ятдесят резиста, у вас це рахується як мінус п'ятдесят резиста. У вас по Pinnacle босам три рази більший Д П S, чим якщо б це, цього рядка тут не існувало. Це так скажемо.
Yep. Ну і тому це дуже складно перебити, це виходить, цей sword по Д П С, як виявилось. Так ось. Ми граємо слеєром. Ну, це для мене було, що це багато Д П S, при цьому нормальні дефенси. Тобто, да, Берсеркер мав би більше Д П S, але у нього мінус дефенси, а не плюс дефенси. А у Слеєра ще й достатньо хороші дефенси за рахунок того, що він лічить. Цей Overleech, у вас sustain дуже хороший, і Reduce Damage Taken while Leeching, і взагалі в такому дусі. Fortify ми отримуємо з Ловесом, з Ловесів унікальних нових чудових, там, ну. Slayer просто має дуже хороший. Він забезпечує нам кріта кучу, забезпечує кучу Д П S і recovery. Що нам ще треба? Ну, це чому Slayer. Далі. Це у нас, якщо переходить до пособілінгу, у мене тут, як і минулого разу, буде кучка leveling три, як левелиться, як вам що робить. Да, тут ось це ми ось добрались до карт. Це ми ось закупилися гіром на картах чуть-чуть. Ну і так само тут я початковий я. Перший ваш gear — це просто берете любі рандомні рарки, а далі просто купляєте ракету на перші гроші. Вона не дуже дорога. Навіть на початку ліги вона пару дівайнів коштує, це таке. А я цю брав з ідеальним ролом, по-моєму, по дівайну. Ну, не ідеальний, не близький до ідеального. Вам головне на ракеті by the way attack speed чим побільше, щоб був. Бачите, я навіть enchant на attack speed зробив. І attack speed ідеальний рол, там п'ятнадцять-двадцять ролиться. Тому що з two-handed weapon ами грати без attack speed а дуже неприємно з повільним leap slam ом. Вам важливо розігнати attack speed а багато. Е, далі, ну, тут є перший набір гіра, я взяв ось такий. Це мій gear, з яким я грав. Е, тобто це мій actual char, з яким я грав приблизно. І у Тула це для початку дуже хороший chest, дає вам кучу лайфа, як можна замітити, у мене тут чотири з половиною, і не надо шук... і дуже просто шукати gear під Утулу, тому що зазвичай з лайфом шмотки дорогі. А без лайфа люди ставлять їх по пару хаосів. І то, тому у Тула чудовий початковий chest. Ви просто берете шмотки, вам не, не можна ніде мати life. Будь-який life roll. І з цього виходить тамінги, дуже хороші рінги, то що вони дають дофігіща Д П S прям тамінги. За свої гроші особливо. Ну і там, да, рандомні ці. Це, цей gear на сімдесят п'ятий level мені обійшовся, я б сказав, буде з Дівайна три, навірно, в сумі. Якось так. І з цим гіром я спокійно жахав всіх босів, крім Уберів. Ну, мож, може і можна було б Уберу, я навіть не пробував, то що без suppression до Уберів не хочеться ходити без капа. Капа супрешена. Yep. І далі тут так само геми у нас розташ... я зробив, як левелиться, тут як коли що брати, як левелиться. До речі, про левелінг. Е, можна грати Molten Strike, прямо з першого левела я так і робив, бо я так люблю. Можна брати Sunder. Сандером, напевно, чуть краще буде, але потім не треба свапатися.
І з левелінга друга, як я завжди кажу, давайте ось так зроблю, що не робіть кріт, поки ви до карт не доберетесь. Щоб кріт стоїв того, вам треба багато нодиків на кріт вкласти. Достатньо. Коротше, третю лабу, коли отримаєте, тоді можна і кріт, навірно, клікнути. А може і навіть четвертій, я навіть не пам'ятаю, що я тут сказав робити. Я тут нічого не сказав. Е, до речі. Вам. А так, напевно, треба зробити. <laughs> Да. Ну і, да, тобто це сімдесят п'ятий level gear у нас це Divine на три чотири, навірно, і level дев'яносто gear, це я тут замінив, щоб Fortify отримати від гловусів. Це чудові гловуси дають кучу attack speed а, нам attack speed дуже хороший і дають кучу цього слова. Fortify кучу, відповідно, damage reduction. Що ще з важливого? Навіть не знаю. Тут, ну і фінальна версія, да. Gear а у нас це вже з Німісом. Німіс стоїть дуже дорого, то до Німісу можна використовувати рарний ring, але потрібно тоді Return Projo використовувати в main лінках. Тобто, ось я на левелі дев'яносто покажу в скілах, що Return Projo у мене в main лінках. Це, знову ж таки, мій char, як виглядав на дев'яностому левелі приблизно. Return Projo — це механіка Molten Strike. Ви б'єте, у вас вилітають projectile и, і з Return Projectile вони всі вертаються на вас. І якщо ви стоїте на босі, вони всі вертаються відповідно на боса, і всі хитають боса, вони можуть оверлапнутися на босі. Тобто перший ваш удар, коли ви б'єте, не всі обов'язково projectile и попадають в боса, там інколи деякі вилетять далі, інколи ближче, залежить від projectile speed а. Механіка Molten Strike, давайте я поясню заодно, раз ми вже тут. Molten Strike, чим більший у вас projectile speed, тим далі летять projectile и від вас. І, відповідно, чим менший projectile speed, тим ближче до вас, і тим більше їх оверлапається на босі. Відповідно, якщо ви хочете максимум бос D P S, вам треба вставляти навіть slower projectile и. Це weapon, ой, gem свапаться. Якийсь зелений слот сюди придумати, можна не volatility, а гіпотермію використовувати тут і свапати slower proj на цей, да. Гіпотер... Гіпотермію на mapping, slower proj на bossing. І відповідно так само тут на дереві нодики є. Що Reduce Projectile Speed — це Increase Boss D P S. І якщо ви хочете відповідно більше кліра, то берете Increase Projectile Speed. Буде краще clear. Тут можна свапати поінти і робити краще собі. І міняти геми так само. І в чому нюанс Molten Strike Zenith, заодно вже поясню, раз ми сюди добрались. У вас він чуть кожен раз чуть слабше хитає, ніж звичайний Molten Strike, але кожна п'ята атака має додаткових кучу projectile ів, п'ять projectile ів додаткових замість трьох, це в два з половиною рази більше projectile ів. І ці projectile и ще тисячу more damage мають, тобто в десять разів вони більше дамажать. Тому в сумі D P S на дистанції виходить набагато-набагато більше у цього скіла, ніж у звичайного Molten Strike.
То що цих багато projectile ів з більше D P S, і вони всі хитають боса з Return Прожами, то що вони всі вертаються на вас. Ось. Якось так. Так от, да. Так ось, що тут ще з gear а цікавого? Тобто, давайте endgame варіант пробіжимося. Eternal Damnation я взяв. Якщо ви хочете більше D P S, не знаю навіщо, у мене тут під п'ятдесят мільйонів D P S під бафами, а бафи майже завжди в мене активні. Це такий білд. То можна Yoke of Suffering взяти, це буде десь двадцять п'ять тридцять more D P S ще з Yoke of Suffering. Якщо вам надо. Ну тоді ви втратите двадцять п'ять відсотків десь damage reduction елементального, без Eternal Damnation. Anoint я взяв такий, це Tenacity, це дає life і чуть-чуть демеджа. Ну, як чуть-чуть, на п'ять відсотків. Можна взяти Anoint на increase на десять more damage якийсь. Просто подивитися ось тут Show Power Node і подивитися, який найбільше дає вам демеджа. Е, е, ну, я хотів defensive, я вибрав Eternal Damnation. Yep. Далі цей Resin Jar. Ми слеєри, нам треба лічитися, щоб ми мали наші бафи всякі. Тобто сам leech нам дає, ну, recovery і damage reduction. І Fortify ми отримаємо. То що робить ця фласка? Вона сумонить двох вормсів, черв'ячків, яких ми б'ємо і лічимося об них, коли немає босу. Тож у нас немає регена, у нас немає іншого recovery, крім ліча. І якщо перехід між фазами на босі довгий і в нас leech закінчився, нам буде неловко. Чи, наприклад, якщо нам треба цього екзарча шарики доджить, і у нас leech закінчився, і ми просто вмираємо. Відповідно, черв'ячки нам допомагають з цим. Далі, да, я використовував Dying Sun на bossing чи на tier сімнадцять mapping. Для кліра можна Oria's End взяти, щоб ще чуть краще clear став. Я не скажу, що прям сильно замітно я був. Я тестив Oria's End, фласка про експлоди. Не сильно я скажу, що вона замітна була, але нормально. Тобто, щось допомагало, отак скажемо. Гірше не буде. О, оце найправильніше. А решта. А, ну, Avoid елементи я на поясі взяв, Avoid Being Shocked плюс джувели для ендгейма, давайте візьмемо. Да, джувели для ендгейма, by the way. Тут багато унікальних джувелів є. Достатньо. Так що одна з причин, чого ми граємо в два кластери в ендгеймі, це того, що мені треба було jewel слоти набрати. Тому що я і вкрасти хотів Forbidden Jewel дуже сильний нодик у цього Challenger, Arena Challenger, це двадцять more attack спіда, двадцять more movement спіда. І саме more, не increase, це дуже кльово. І тут Watchers, і Stormshroud треба для Avoid елементів. Ми беремо тут на поясі Avoid Shock і на Jewel в пояс, який вставляємо, теж Avoid Shock. І, відповідно, маємо Immune to Shock за рахунок Stormshroud. Immune to Ailments всіх за рахунок Stormshroud. Lethal Pride як може давати кучу демеджа, я вибрав більш дефенсний варіант. Я на Lethal Pride знайшов Extra crit — це приємно, но таке. Головне, я тут знайшов Phys Taken як Fire, ну це double damage просто damage, Phys Taken як Fire, Phys Taken як Fire, і третій раз Phys Taken як Fire. І це мені дало кучу phys damage taken, то що damage конвертиться в Fire, і на нього починають працювати резисти. І так само для цього я і в Taste of Hate використовував. Yep. Ну і цей jewel, який не показується в пособілдингу, але я дописав ось тут, що це дев'яносто два Chaos Resist дає мені оцей jewel. Я в конфіг його написав, то що він не працює в пособілдингу. В цьому, в цьому радіусі він дає мені стільки. Це що, тому що з Eternal Damnation вам надо Chaos Resist. Eternal Damnation робить, що Elemental Damage Reduction як половина вашого Chaos Resist. Відповідно, у мене сімдесят два резистів, це він робить мінус, мінус п'ять резистів all. Це сімдесят два резистів. І сімдесят два хаоса — це тридцять шість Elemental Damage Reduction у мене. Цей амулет робить, що дуже-дуже сильно. І якщо ви хочете ще більше дефенсів, я зробив на честі. Chest просто кучу армора, без нічого спеціального. Такого прям суперного. Плюс два армора. Ну, damage, Phys Damage Reduction, Phys Convert, два All Max Resist також армора. І можна ще вставити Impossible Escape Jewel замість якогось, я не знаю, замість, наприклад, цього. Corrupted Blood Jewel, можна Corrupted Blood десь, я не знаю, де на Watcher всі хоч шукати, чи на цьому, на Perandus Pact, наверное, найпростіше буде знайти. Сюди вставити Impossible Escape із Imbalanced Guard. І взяти тут ще плюс два резиста, і оцей плюс один резист, і мати ще плюс три максимум резиста, і це теж кучу дефенсів дасть. Це я, моя рекомендація, що з цим чаром далі б зробити було б, напевно. Що ще кучку дефенсів отримати. То що демеджа, я кажу, демеджа мені було достатньо для всього, що я хотів. Він просто витирав босів. Не, не розумію, навіщо більше робити. Хіба що ви там, не знаю, tier сімнадцять на тридцять модів із там деліріумом якимось хочете робити, тоді може Д П S треба буде більше. Але моя думка, що ви будете вмирати там. Тобто з Д П S буде все ще нормально, ви просто будете вже вмирати. <laughs> Yep. Що далі ще? Про татушки, навірно, ми поговоримо. Татушки я тут робив suppression. Дуже багато suppression у мене з татушок. Я все зайве dexterity в suppression перекинув. По-моєму, да. І пару в cold resist. То що з резистами в мене прям впритик все зійшлося. Бачите, як бачите, в мене рівно сімдесят два резиста є, і сімдесят два в мене оверкапа навіть нема. Тут чуть-чуть тільки фаєра є зайвого. І це, це було складно з резистами розібратися. І в мене, да. Це є нюанс такий, то що у нас дуже багато всяких модів цікавих. Наприклад, можна на сім рінгів мати резистів, і тоді проблем не буде з резистами, але я хотів демеджа від нього вже більше. То що я побачив, що я можу резисти і так знайти. Ще є нюанс про main link наш. Ну, ось як тут. Wait, що тут один лінк треба забрати, я не знаю, чи він включений. Отак. <laughs> Це гіпотермію свапать на Slower Proj на мапінг на bossing, відповідно. Ну, гіпотермія на мапінг, Slower Proj на bossing. Це, як, на мою думку, треба грати. Я, до речі, мапився Slower Proj, мені було теж нормально. Але з гіпотермією краще трошки. Ну, не то, що сильно.
А про main link можна ще замість Volatility ставити Multistrike або Awakened Multistrike. І тоді у вас D P S на дистанції стане більший. То що він, ну, давайте подивимося, наскільки більший. Multistrike. О, воно навіть перше стоїть. А я щось клікнув. Отак. Тобто Volatility нам дає тридцять D P S, а Awakened Multistrike п'ятдесят сім D P S. Звучить як набагато більше, але він неприємніше грається. То що механіка Molten Strike Zenith, у вас кожна п'ята атака випадає великий бум оцей на багато projectile ів і багато демеджа. З Awakened Multistrike воно не кожну п'яту атаку вашу робить, а кожен п'яте нажаття кнопки. То, відповідно, е, у вас чотири мультистрайка, чотири по три удари, чотири по чотири удари буде маленький D P S, ну просто звичайний у вас D P S, а потім чотири удара з гіга D P S, оце на мільйон projectile у. Мені так не сподобалось грати, я тестив. То що у вас кожних десь дві секунди оцей великий бах робиться. Я хочу більш стабільніший і плавніший D P S, навіть якщо його буде менше. Якщо вам буде з мультистрайку нормально, це більше D P S, ніж Volatility. До речі, тут геми знаходяться в порядку їх, як це, важливості. Це я розташував. Тобто, якщо у вас п'ятий лінк, то ви дропаєте, відповідно, там Volatility чи Slower Proj. Ну, Inspiration, ну, для mana cost важливий, це, це демеджа, це демеджа, ну, це обидва демеджа, Trinity, наверно, більше, ніж це, ну, не суть. Volatility і Slower і гіпотермія — це останні геми ваші, якщо у вас нема шестилінка чогось. Щось ще є. А, да, то ми Slayer, не забувайте Vaal Pact клікати. Це важливий нюанс, це ваш просто double regen. Просто double recovery. То що у вас регена і так немає, і яка різниця? Це з важливих нюансів. Ну, а якщо говорити про наступні апгрейди, тобто, ну, у мене вже достатньо замінмаксені ці білди, я його далі вже нічого з ними не робив, і, типу, все зробив, що я хотів, і босів він витирав. Ну, далі апгрейди, як і у всіх зараз дев'яносто дев'ять відсотків білдів, що Mageblood і Adorned Jewel, і тоді Magic Jewel ліпить там геть по-іншому, типа більше Jewel робить. Ну я таки не будую білди, це не цікаво. Ці Mageblood Adorned. Важливий нюанс ще є такий, це Blood Rage? Ні, Blood and Sand. Ось це, що я хотів сказати. Blood and Sand. Це ваш стенси. Blood and Sand дає вам море демеджа і море. Ой, море демеджа і less A O E. Це якщо вам треба single target, то що less A O E, кучніше падають projectile и, більше D P S. Тобто вам в Blood Stance він дає і демеджа, і less A O E, що теж damage. В другому варіанті він дає вам море A O E, да. Що теж приємно. І це все, і це нам дає ще Challenger Charge, генерацію на босах. То що по стандар... для оцього, для арена Челенджера. Бачите, він від стенсів залежить. В Blood, Blood Stance він стоїть, коли то ви отримуєте, коли хитаєте боси чаржі, це на босінг, а коли вбиваєте мобів, Sand Stance треба брати, і тоді ви жахаєте мобів і отримуєте Challenger Charge.
Тепер важливий нюанс, що скелить damage і що не скелить цей. То що у цього скіла є дві частини. Molten Strike of Zenith. Є melee hit, на який нам більш-менш все рівно, чесно кажучи. І є magma balls и. Це те, що у нас вісімдесят відсотків чи дев'яносто відсотків нашого D P S, напевно. Відповідно, нам треба скелить projectile damage. Будь-який melee damage, melee crit, melee crit multiplier. Це тому і Ебісус нам не хороший, то що на ньому melee crit multiplier, а він projectile не скелить. Це, да, тобто нам projectile damage, area damage, якийсь такий елементальний damage, crit multi, там, отакий, це те, що наш скелить, це те, що на джувела шукать, я перечисляв приблизно. Я, напевно, це в списку, там, я знову зроблю нотатки до білда і це під відео його кину десь, і там зроблю список, що на, що на джевела шукати. Ось такий я знайшов собі jewel, у мене тут два attack speed а і два crit multi. Corrupted Blood. Ну, це дуже хороший jewel, да, але ось це для прикладу. Теж це чотири моди, які наскелять. Yep. Що ще можна зробити? А, ракету дуже достатньо просто можна закоруптити. На, цікавий implicit. Там може бути Fortify, support, Socketed Gems supported by Fortify, по-моєму, чи Inspiration, чи щось таке о, що дуже добре. Чи Attack Speed можна корупт мати, чи Crit можна корупт мати. Ну, це якщо ви ще хочете далі мінмаксити цей білд. Я вже не, не парився, то що так-то шістдесят accuracy це теж хороший implicit. Його перебити достатньо складно буде. То що у нас з accuracy прям впритик тут. Тут сто hit шанси, і це рівно, якщо забрати Precision, то воно робиться вже дев'яносто три, як бачите. Так що нам accuracy надо. Але якщо ви знайдете десь в іншому місці accuracy, а тут буде Fortify support, тоді можна гловиси замінити буде на якісь хороші рарні гловиси з additional страйками, там frenzy чарджами, там фокус модом, attack speed on focus теж. Ну, коротше, ви зрозуміли. Можна corrupt шукати і тоді ще заміняти приколи. Чи якщо там інший corrupt буде просто на damage, то ну, просто демеджа більше, а accuracy десь знайти. Ну і да, якось так. Так ось, якщо говорити по плейстайлу ще, що тут ми просто ліпслемаємо, це наш головний, ми пішком не бігаємо, тому нам треба багато attack speed а. Саме тому я і в Challenge Charge упоровся, і гловиси не дають attack speed а за Fortify багато. І взагалі і Frenzy там, і Blood Rage в мене нажатий, і да. Так що attack speed важливо з two-handed weapon дуже. І друге, що важливо, я це не сразу зробив, і це дарма. Ancestral Cry дуже-дуже допомагає з кліром. Тобто на босінгу ви можете ці два гема дропнути, і by the way, на босінгу можна дропнути Mark on Hit, тоді буде більше D P S, то що Mark on Hit робить less reduce effect марок, і Assassin Mark чуть слабше робиться, але да, ну тоді прийдеться рукою нажимати. Но для мапінга Ancestral Cry з Call to Arms дуже допомагає, він additional strike вам дає. Ну і цей additional strike і range більший у вас, що дуже приємно. До, до того, як я згадав про цей чудовий gem, я достатньо неприємно мапив це було. Ну, не то, що геть неприємно, але різниця була дуже велика, так скажемо.
Так ось, я отримав достатньо багато задоволення від цього білда, тому що приємно грати білдом, якого багато Д П S, це раз завжди, і recovery, і defense два. Тобто це такий хороший універсальний білд. Для багатьох людей буде недоліком, що він мілішний. Це, напевно, найбільший його недолік для багатьох людей буде. Тож, то, тому він мапиться не прям вау, а просто норм. Але якщо ви хочете бос, endgame контент потрогати, це хороший білд для цього. І ви до цього ще не були, то це достатньо хороший танковий білд, щоб можна було і втанкувати щось, і при цьому, якщо ви нажали кнопку, то ворог помирає швидко, скажімо так, якщо ви right-клікнули в нього. Yep. Ось так от. Тоді на цьому буде все. Дякую за увагу. Почуємося. Bye!